Наша найкраща покупка цього року від бренду WoodandHearts, яка просто заполонила наші серденька. Уже 3 місяці, як наша донечка відвідує заняття з гімнастики. І нашим обов'язком як батьків було створити для неї ідеальне місце для домашніх тренувань. Наша історія про знайомство із брендом WoodandHearts розпочалася півроку тому, як ми придбали для донечки дитячу кухню. Вона була настільки ідеальною, що відтоді наше серденько належить їм. Саме тому, коли ми прийняли рішення, що потрібно донечці створити справжній ідеальний куточок для домашніх тренувань, ми одразу звернулися до даного бренду. У процесі складання і зйомки брала участь вся сім'я, особливо старався наш татко, коли знімав нас з донечкою. Спостерігаючи за тим, як ми збираємо наш ідеальний куточок, давайте розберемось, які ж переваги та плюси у шведській стінці. За допомогою шведської стінки дитина зможе проводити корисно свій час. Вона займає дуже мало місця вдома, тому це буде ідеальним рішенням, якщо у вас квартира є маленькою. Плюс шведські стінки допомагають зберігати здорову поставу, змінюють м'язи, спини, кору, рук та ніг, знімають відчуття затиснутості м'язів, покращують гнучність, а також розвивають силу та витривалість. Вони чудово покращують координацію рухів та велику моторику. І це далеко не повний перелік переваг від регулярного використання вправ на дерев'яній шведській стінці. А також ми обрали для донечки максимальну комплектацію виробу, яка включає в себе велику кількість додаткових аксесуарів. А це улюблена частина нашого збирання м'які блоки, якими ми з донечкою встигли навіть трішки побитися. Давайте переглянемо, що ж в себе включає максимальна комплектація виробу. Вона включає додаткову вставку для збільшення висоти стінки та канатні гімнастичні аксесуари, а саме гімнастичні кільця, мотузкова драбина, гойдалка з круглим сидінням, канат з дерев'яними сферами. А також ми добрали комплект м'яких блоків, які ви вже бачили. До них ми взяли ще чехол, щоб захистити донечку від падіння. Дерев'яна шведська стінка витримує навантаження до 60 кг і розрахована на багаторічне активне використання. Але по секрету вам скажу, навіть більше, ніж 60, тому що ми з нашим татком теж її вже випробували. Але ви краще не експериментуйте. Гімнастична стінка доступна в кольорі натуральне дерево, а також поєднанні з білим кольором, яке ми, власне, і обрали. В обох випадках дерев'яна шведська стінка – це стильний та функціональний елемент інтер'єру дитячої кімнати. Наша донечка була в захваті від такого подарунку, і тепер вона перетворюється на маленьку мавпочку, бо злазити з нового захоплення вона точно не хоче. Обирайте дерев'яну дитячу стінку в базовій комплектації або з додатковими аксесуарами і створіть комфортний та безпечний простір для щоденних спортивних занять разом із WoodandHearts.